Сьома ранку, Мироновка, двісті кілометрів в сторону Києва. Як Міша настрій?
Та поки живий, ще не втомився, хороший настрій.
сім десять. Зараз маленька перерва на каву і будемо тулити в сторону Канєва. Свіжо, вже свіжо зранку, вже нема того тепла. Але все одно повинно бути жарко.
Покурили кофе і попили вперед.
In one hundred ten feet turn right onto Bulaga Paranovi.
Повний вперед. Що в цей день несе хизи.
Then in one hundred twenty feet go straight.
Думаю, витримаємо.
Music bed.
В сторону Козина їдемо. По такам, по такій дорогі. Сьогодні, мабуть, буде без їбеней. Класичний виїзд, типу привіт. Село Козин. Вообще просто охерезний асфальт. Летиш собі. вісімдесят сім, тридцятка середня. Чудова в сторону дорогу Канєва. Неочікувано. Така дорога.
Колгоспи всі геть позасинали!
О-о-о! О-о-о!
Як пульс, Богдан?
Нормально, дев'яносто.
сто дев'ять.
Ого!
Куріння винувате, да? От приїду додому і кину.
Куріння шкідливе для здоров'я.
Це вам Богдан знімає, що ми заїжджаємо в Черкаську область. Що? Вон вона, о, область, там, да, бач. О, область Черкаська.
Степанецьке. тридцять.
Це село таке.
Да, да.
На дорозі в Канів.
Дорога вже стала краще. Ну, чуть-чуть поуже, але таке, нікому не мішає, їдеться хорошо поки. Вісім ранку майже. Просто охеренно їдеться. Опа.
Серйозно внизу проїхав під Шевченком.
Ну що, перший відчутний підйом. двадцять відсотків градієнта, дванадцять відсотків градієнта. Відчувається трошечки. Ух, не переключився. Ой-ой-ой.
Що, ногою переключить, <laughs> щоб легше їхало.
Затяжний був такий, такий підйом, такий не сильно приємний. А де був перед ним спуск, не знаю. Це так не працює. Ти должен спочатку спуститися гарно, покайфувати, а потім вже педаліку наверх крутити. Тут одразу же бах, ти наверх крутиш собі і все без підйому. Так якби не чесно. Це так не, так, так, так не працює. Уже все трошечки пожовтіло, жовтіє осінню. Красиво, та й трохи сумно, осінь вже наступає вже на п'яте, так наступає. Канів. Доволі приїхали швидко. Я думав, що будемо їхати довше, непогано.
Я казав, сюди нам понти. Проти сонця знімок не пішов.
Та да. О, все ж у нас буде спуск сьогодні, після того підйомчика затяжного. Приємний, приємний спуск. Зараз будемо їхати на, на Тарасову гору. На фотку, відео, а далі на дамбу і в сторону Києва. Наче звучить це просто, але буде видно, як воно настільки будуть сили нас далі нас будуть.
Так, нам на ті ступеньки отуда нам. О, такі, нам, нам така ця буде розминка на Тарасову гору. Та немає ніде такого для велика підйому, ні? <laughs> А може оставить, може. Все, залишаємо їх.
Собачка. Собака красива.
Що, сходження на Тарасову гору пішком, аж незвично, ну нічого собі. Де твій, де твій велосипед?
Не гоню. Пропив, блін. На сигарети проміняв.
Зайшли ми на Тарасову гору, піднялися. Вон такі краєвиди такі, такі ми бачимо. Дуже гарно. Ось такі краєвиди маємо. Тарасова хата. А, можна да, прийти, трошки вже поснімаю.
Тарасова світлиця.
А, ну да, Тарасова світлиця. Оп. І оп. І ось така хатинка. Музей Шевченка. Прогулялися ми по Тарасовій горі.
Отак. Красиво тут, да, братан?
Да, дуже красиво, красиві краєвиди. Якби була б задача просто їх би приїхати з Фастова, то, то б ще більше можна було поблукати. Так, наша дорога ще дуже дальня.
Ну, тут би всі музеї облазили, а скільки б коротких дорог пошукали.
Да.
А крім коротких дорог, а куди веде та дорога? Ой, тут непочатий край роботи.
Є таке. Але поки тримаємо дорогу до дамби, то тулимо до Канівської.
Йо на Київ.
І, да, і на Київ. Трошечки ми покупаємося, бо все буде не скоро, ми покупаємося. Такими. Така у нас така локація крута. Дніпро.
Богдан шаурму замовляє, а я цигарки свої шукаю, де їх знайти. О. Такий Канів красивий. Гарне місто. Дуже гарне. Портове.
Так. Приїхали ми в дамбу і Канівську ГЕС. Ми там, ми там нічого не знімали на всякий випадок, бо хто його знає, що там і як.
Вітер в харю, а я педалі кручу.
Ох, да, проти вітра! Але маємо надію, що там далі буде лісочок. Ми в нього зашаримося.
Чітка робота. Ать, два, ать, два, ать. Резче, резко. Витягуй, витягуй п'ятку, блядь. О!
Трошки стало нам затишніше їхати. По бокам ліс.
Ну воно не сонечко впереді.
Трохи зачилися, але далі, далі знову відкрита місцина. Трохи з, з трека з'їхали, вертаємося на, на трек. А тут такий цей і пісок, і вітерець, і коси перекашені.
Breathing heavy, burn the boat, I ain't surrendering. Lights out, fever running, non-stop, full on, gotta keep it coming.
Село Озерище. Ух, ох, ми сокращали, щоб попасть на наш трек. Краще було, напевно, було знову їхати вже асфальт, дати ту петлю по асфальту, було б проще нам. Пап-пап-пап-пап-пап-пап. Пісочок. Трохи в'язнем. Прямо, Даш? Фух. Бо я вже б не повернув би так різко би.
Да, мусорку тільки що таку прощолкали, блін. Там пахне, дохлятина валяється, орки дохлі і всяка інша прелість. Богдан оце назвав стежкою, а як на мене, то це дорога. А ну де машини їздять вдали.
Цивілізація. Перша калюжа. Ну мені по фігу. Велик не мій, можу пачкать, блін. А ні, все об'їжджається. Отлично даже. Там за, за короною летить, воно де дим який піднімає, блін. Дим який. О, повертаємося в нашу рідну Київську область. Форева.
Заправилися водичкою. А я тестую колеса, узкі тестую мішані. На тридцять другій резині, не на сороковій. По відчуттю вже хочеться поставити, як мінімум тридцять п'ять хочеться поставити. По ґрунтам, ну да, трясе. Як колись трясло на шосері. Так що цікаве відчуття доволі. Да, да, все ж проти вітра їдемо. Трошечки у нас ремонт. Колесо все вже пробили, будемо ставити черв'яка. Трошки такі справи. Вон, вон, вон ця дирочка ця невеличка.
Що такий джекпот, блядь?
Асфальт асфальтом, тренажер. Чого цікавого? Скучнувато. Трохи контенту, на жаль, не залатала камера. Виник не залатав дирочку. Приходиться ставити нам камеру, приходиться ставити. Не доїхали ми до, до, до Переяслава, щоб помити покришку.
Кирдик. Да. Херня якась происходит, дерьмо.
Ну що, качаємо кам... камеру накачуємо. Ставив камеру, будемо їхати далі. Щось тут поставив. Буде нормально. Майже доїхали до цього, до Переяслава доїхали майже. Такі справи, нічого страшного. Наверно, там по вечерям Переяслав, да? Не буде контенту такого. Старовинна вуличка, проскакуємо, проскакуємо, старі хати. Надію, що там ми, ми приїдемо далі, на, на Переяслав.
А я шпаклював сюди за Куди наступив?
Та я знаю.
Дорога не да? Я знімаю все,
Старі ці, старі вулички, брусчатка, старі хати. Прилетіли музей під відкритим небом. Ну, прилетіли, прилетіли. Переяслав. Заїжджаємо на окраїні. По-нашому це як Кадлубиця по окраїням.
П'ять годин вечора, що день повечеряли, в Переяславі Хмельницькому повечеряли. Що до Києва залишилося приблизно дев'яносто п'ять кілометрів залишилося. Ну, должні успіть на електричку на десять годин. Думаю, що успіх встигнемо. Дорожка праворуч. Погнали! Двійка, вона, блядь, нічого собі, автобан! Ух, яка, яка ця дорожка. Все, виїжджаємо з Переяслава в сторону, тулимо в сторону, в сторону Києва. Києва. Ну, це ще сказано, звісно, грубо, але типу так. Трошки ми збилися з маршрута. Їхали трошки по-тупому з, з, з Переяслава, по, по, по трасі основної. Опять виїхали хоч трохи на свій трек, будемо шукати ці пригоди. Побачимо, які, які будуть дороги. Може, нам нам пощастить і, і вони будуть асфальтні. Опа. Ось така дорога в нас. Поки по треку. Ну, не по треку, напевно. Питаємося якось виїхати до, до нашої точки. Там буде видно. Класно. Таке не знімати.
Да, на Коростень похоже.
Да, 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 похоже на Коростень. Під кінець, да. Але я там гаять був, був, був убитий. Тут ще хоч, хоч якось їдеться більш-менш. Ох, чуваки. Під кінець ми захотіли ще трошки жесті захотіли, їбіньов. А нам ще далеко до Києва. Я ще не бачу цивілізацію. Міша десь бачить її. Я її не бачу. Цивілізацію! Пісочок пісочком цим лісним, але їдеться. Да, не такі скоростя, але їдемо якось. По такі тільки що попробувалися жесті, це піпець. Короче, по карті не знаю, чому. Це такий екстрім. Ні, не екстрім, якщо на цю не спішить на евакуацію. Так по місту можна гнати, там, там, якщо ви з Києва, там сіли на Миронівку, з Миронівки їдете на Київ собі. Якби не страшно. Такий кусок пропустив контент не пропустив. Але ладно. Такий був ліс, був тільки що лютий, просто лютий ліс. Просто нереальний ліс. Але пробралися. По такі дороги йдемо. Сьома година вечора. Вороньків. Тримаємо дорогу, Вороньків. Виїхали з таких, з такої жопи на асфальт, це, звісно, треба вміти.
Step down, back up, honey, I can't lose.
Магазин, магазин.
Ух ти ж.
Що не молодежь? Ти не скажеш, що молодежь. Я ж кажу, що молодежь, а? Ура! Вік прожив, розум не нажив.
О, як стой.
Пожилі люди отак должны їздити, а не, блядь.
No more giving in. Born ready.
От тепер село Вороньків ми заїхали. Це ще правильно подивився карту. Там ще просто село було до Вороньків було одне. Там ми води набрали останній раз. Все. В сторону Дніпра тулимо. Будемо знімати красиві західи сонця. Я трохи здивований таким дорогам, звісно. Все це дуже хорошо. От такі дороги у нас. Направо Міша показує. Вау! What? What? О, машина, обережно.
Браво!
Направо, зрозумів. Направо. Блін, откуда тут ці дороги? О, це... Оце дорога вже нормальна дорога, бать. Це вже дорога сільська. Тут це ще якесь гоніло, блядь. Асфальт в селі. Ви чо, блін, на приколі. Оце дорога має бути. Красиво як. Жаль, гопрошка не передасть. Машина. Так ми уїжджаємо з Вороньків, вискакуємо. Все ж тулимо, тулимо до Дніпра хочемо виїхати. На фотку гарно. Це красота. Красиво вже як. Клас, йо-моє. Вау, це красиво. Ух, клас. По кайфу.
Стас, о! Подивіться локації які, красота яка!
Це якщо видно по, по гопрошки, ні, не видно. А там на, на, на тій стороні, а там, а там українка, я, я бачу зараз. Так що хоч, хоча б є цивілізація вже, вже знайома.
Ледь живий. Убитий в смерть. Ладно. Встигли.